Першого червня у населеному пункті Брошнів-Осада, що у Калуському районі, трапилась смертельна аварія.
Водій автомобіля «Мерседес-Бенц» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, мешканець Івано-Франківська, не справився з керуванням та виїхав за межі проїзної частини дороги у кювет. Опісля наїхав на бетонну основу металевої конструкції, у результаті чого автомобіль перекинувся.
Унаслідок аварії водій загинув на місці. п'ятдесятидев'ятирічну пасажирку, мешканку Івано-Франківська, доправили до лікарні. Медики надали їй необхідну допомогу.
Слідчими територіального підрозділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Поліція Прикарпаття закликає водіїв бути обачними. Не порушуйте Пе Де Ер, уникайте ризикованих маневрів, дотримуйтесь дистанції та знижуйте швидкість на поворотах. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».